В Україні триває процес дерусифікації.
Вже то українською буде няу. А мяу то москальське то.
Наверх в Росії доповідали, як буде російською? Докладывали?
Після повномасштабного вторгнення Росії українці запитують один одного: а чому на восьмому році війни у нас досі є пам'ятники і вулиці на честь російських діячів? А чому станції метро не перейменовані? За останній місяць процес дерусифікації був особливо бурхливим. Вже перейменували чимало вулиць, демонтували пам'ятники, відмовились від книг та пісень, а також ухвалили ряд законів, які мають це контролювати. Як усе відбувалось, хто проти, а хто за, дивіться до кінця. Нещодавно українці обрали нові назви вулиць для столиці Незалежної. І це була наймасштабніша дерусифікація Києва. Перейменували 296 вулиць і голосувати могли як кияни, так і всі охочі у застосунку «Київ цифровий». Я переглянула швиденько назви вулиць і найбільше помітила на честь Лермонтова. Ну, от подивіться, скільки його тут. Зустрічались частенько і вулиці Чехова, Достоєвського, Булгакова, Льва Толстого і, як бачимо, усі представники культурної сфери. Зокрема, я не побачила у списку на перейменування вулиці Пушкіна, що у Деснянському районі. Була лише вулиця Пушкінська, яка тепер матиме назву на честь українського мецената Чикаленка. Зокрема, не побачила я вулиць і Блока, і Ахматової, але сподіваємось, це зроблять пізніше.
Это поэтесса Анна Ахметова.
Варіанти для перейменування були різними – від загальних, типу наукова, до власних прізвищ героїв, які загинули від зброї російських окупантів. Так, наприклад, вулиця Багратіона стане вулицею на честь українського фотокореспондента Максима Левіна. Вулиця Жолудєва називатиметься на честь журналіста Олександра Махова. Волгоградську мають перейменувати на честь Романа Ратушного. Ну і Булгакова замінив Гулак Артемовський Петро, а Толстого – вулиця Українських героїв. Зокрема, була пропозиція перейменувати одну із вулиць на Борщова. Такий варіант запропонував український шеф-кухар Євген Клопотенко, тому що борщ – це важливо як всередині країни, так і за її межами. Водночас у мережі схвально відгукнулись на ініціативу дерусифікації топонімів, але не обійшлося і без засудження. Дерусифікацією займаються не тільки в Києві, наприклад, в Одесі збираються змінити топоніми, які пов'язані із Росією. Водночас мер міста Геннадій Труханов проти перейменування вулиці Пушкінська, бо його турбує зростання ненависті до всього російського. Якщо ви не із Києва, напишіть, як справи у вашому містечку чи селі із перейменуваннями. На першому місці в Україні за кількістю пам'ятників – Пушкін. Ну, добре, що не на першому. Їх у нас було понад 100. У декого виникає питання, а чи Пушкін винен у війні?
Питання не в Пушкіні, питання в цінностях, які все ще залишаються залишковими і в шкільній програмі в тому числі. Треба дозволити людям обрати топонімічні назви такими, якими вони хочуть їх бачити.
І дійсно, питання не тільки в Пушкіні, бо зноситимуть і пам'ятники радянським діячам, і іншим культурним діячам. Зокрема, в Одесі найгостріше зараз постало питання, чи зносити пам'ятник Катерині II.
Думаю, що насправді зараз не самий поганий час для того, щоб почати перебудовувати ось цей культурний концепт, де все було лише в межах Російської імперії.
Же ж такой красивый, большой. А что то нам на том? Ну, сначала хай придумают, что тогда поставят, если снимут. А пока как украшение хай стоит.
Взагалі в Україні створили новий орган. Він називається Рада із питань дерусифікації, декомунізації та деколонізації і працюватиме при Міністерстві культури та Інституті нацпам'яті. Тому процеси демонтажу пам'ятників тепер контролюються на законодавчому рівні. Які пам'ятники зносять та зноситимуть, дивіться отут. Якщо хочете знати більше про декомунізацію в усіх куточках України, де зносять пам'ятники, перейменовують вулиці, то рекомендую підписатись на отаку от групу. І це не реклама, це поклик серця. Зараз будемо говорити не про Пушкіна, ви вже, мабуть, втомились від нього. Розкажу про Чайковського, а точніше про дискусії щодо перейменування консерваторії у Києві. На початку квітня українське видання, присвячене академічній музиці, опублікувало відкритий лист до Національної музичної академії. З нього можна виділити три причини, чому хочуть перейменувати консерваторію. Перше, образ Чайковського вже давно і активно використовується ворожою пропагандою. Друге, зберігаючи вірність імені Чайковського, академія продовжує асоціюватись із російською культурою. Третє, насправді ми маємо справу зі штучним симулякром, адже ім'я Чайковського стало своєрідним брендом радянської та путінської Росії. Студенти академії також висловили бажання вилучити із назви закладу ім'я композитора. Зокрема, вчена рада провела засідання і майже неочікувано вирішили залишити стару назву.
Боже.
Воювати можуть уряди і армії, культури ж ніколи не можуть воювати одна з іншою. Вони можуть конкурувати чи взаємозбагачуватися. Чайковський, як і Шекспір, як і Жанна Дарк, як і Христос, не належить одному конкретному народу, він належить усьому світі. Ну так, батько Чайковського походив із роду запорізьких козаків, а мати француженка. Проте сам Чайковський у листах до російської меценатки Надежди фон Мек писав: «Я до страсти люблю русский элемент во всех его проявлениях. Я русский в полнейшем смысле этого слова». Не згодні із офіційною позицією закладу викладачі та професори. Вони звернулися із відкритим листом до ректора Максима Тимошенка.
Саме Петр Ілліч Чайковський мав відношення історично до створення спочатку Київського музичного училища, потім Київської консерваторії. І тому ми це дуже вдячні, ми це цінуємо його вклад в створення, і ми вирішили підтримати. І дійсно це важливо, тому що ми маємо повертати Те, що належить Україні.
На мою скромну думку, змінити назву потрібно хоча б для того, щоб ми знали більше українських композиторів, оскільки ви таких можете перерахувати. А їх достатньо: Леонтович, Скорик, Гулак Артемовський, Лисенко, Стеценко і так далі. Студенти вже звернулися і до президента, і небайдужі написали петицію. До чого призведе, побачимо. У школах більше не вивчатимуть російських письменників на зарубіжній літературі. Але, може, це перебір? Все-таки художня література. Ви ж читали Достоєвського, там, мабуть, глибокі сенси є.
Що конкретно ми втратимо, якщо наші діти перестануть читати всю цю трагічну муть і нудь про те, як Герасим втопив Муму. От, а Родіон зарубав бабушку.
Серед тих, чию творчість більше не вивчатимуть українські школярі, це Пушкін, Достоєвський, Лермонтов, Чехов, Бунін, Єсенін, Маяковський, Пастернак, Ахматова, Цвєтаєва, Тургенєв. Олександр Ткаченко зізнається, що йому важко сказати, чи повинні у шкільній програмі в Україні залишатись Достоєвський, Толстой та Пушкін. На його думку, було б добре, якби влада говорила з експертами і громадами, щоб відмова від російського, імперіалістичного та радянського минулого проходила не у спосіб «давайте знесемо все і так все залишимо», а шляхом заміщення. От якраз і про заміщення. У шостому класі для додаткового читання у списках Гаррі Поттер. В сьомому класі рекомендують читати Гете, Гейне, Міцкевича. Для дев'ятикласників рекомендації Шарлотта Бронте, Гюго, Джейн Остін. А творчість Таїла Халілова, сучасного кримсько-татарського письменника, рекомендують перенести до української літератури. Те ж саме і з Миколою Гоголем. Згадаємо і те, що російську музику заборонили в українських медіа і в громадському просторі. Тому Лепса в караоке ви вже не почуєте. Законопроект має підписати ще президент, і через 3 місяці український простір порядіє від російської музики. Чому вона не зникне із наших вух повністю? Ну, тому що існують спеціальні білі списки артистів, які засуджують агресію Росії проти України. Ці списки створюватимуть СБУ та РНБО.
Бачити російських артистів, навіть проукраїнськи налаштованих, це збочення, хоча для проукраїнсько налаштованих, я думаю, робив би особисті виключення. Вибачте, їх можна порахувати на пальцях двох рук.
Зокрема, пісні росіян, які померли до 2014 року, входять у ці обмеження. Закон не стосуватиметься і Ютубу, стримінгових платформ, але в подальшому мають якось домовлятися для обмеження в Україні російської музики. Обмеження діятимуть до звільнення всіх окупованих територій та припинення агресії Росії. Хто додивився до кінця, зізнавайтесь, що думаєте стосовно дерусифікації і чи Залишилась російська музичка в плейлистах і книги класиків. Мене звати Настя, і до зустрічі у наступному випуску «Культуримо». Коли він буде, звісно. Чим більше вподобайок і підписок, тим скоріше.